Так, дуже радий бути знову в Новополі. Ми трошки були відсутні з братом Федором. <laughs> От, дуже скучали за вами, дуже раді, що ми повернулися, нас Бог зберіг, все хорошо, слава Богу. От, і хочемо перш за все подякувати за ваші молитви. От, нас пастир благословив на цю поїздку, він знав, що потрібна була ця нам поїздка трошки потрудитись на Волині. От, і дякуємо за ваші молитви, за вашу підтримку, тому що відчувалися молитви, була звершена, ну, так, трошки великий фронт роботи, там трохи і Феді помогли, там треба було зробити роботу таку фізичну, а потім в Людиних батьків зробили трошки такий фронт великий. От, і що саме цікаве, що я бачив, як Господь, ім'я Господнє прославлялось <clears throat> через Людиних батьків, тому що вони наблюдали, як ми працювали, що ми робили, і, ви знаєте, і зверталися в основному по допомогу до віруючих людей, бо у нас там багато братів, знайомих, друзів, <clears throat> які допомагали, і це все якось так було чотенько, просто от було просто видно устройство, що Господь нам допомагає. От, і дійсно батьки лікували, ми вже коли від'їжджали, видно було радість, от, що вони дуже, дуже раділи. І слава Богу, що Бог потішає їхні серця. Я вірю, що дасть їм щире покаяння, і вони будуть з Богом. От, і це саме головне, щоб були спасені душі. Але деколи буває, що так от через нашу працю, коли ми десь щось людям допомагаємо, десь щось робимо, щось е- свідкуємо, щось говоримо, воно торкається сердець людей, воно торкається. І деколи навіть ділами можна свідкувати, бо люди бачать діла, і це також торкається. Вони бачать, що нам Бог допомагає, що реально нашими руками, нашими ногами керує сам Господь. І це дуже хорошо. От, тому за все дякуємо Богу, перш за все, ну і також дякуємо церкві, що ви молились, нас підтримали. І, ви знаєте, були ми трошки зайняті зранку до вечора, от фізична, фізична праця, тобто часу не було там відвлікатися, але в мене трошки час був ввечері, перед тим, як заснути, я там трошки так передивлявся. І ви знаєте, мене вразив один ролик. Ролик, можливо, хтось бачив, тому що я не пам'ятаю, чи то було в новинах, чи то в Фейсбуці. Мені вискочив ролик за молоду маму. <clears throat> Молода сім'я. Я не знаю, <clears throat> в якому місті вони проживають, не запам'ятав. Ну, суть така, що всі ми знаємо, що, що в наш час зараз, да, є е, пологові будинки, да, і є такі спеціальні віконця, <clears throat> коли Приносять дитя і просто віддають, кладуть туди. Ну, ніхто не знає, ніяких камер не стоїть. І це дитя забирають. Ну, якби мати якби відмовляється, вона не хоче. Ну, там, може, вона не в силах, там, може, ще щось, якісь нюанси є. І вони оставляють це дитя, і дитя потім, якби держава забирає на повне убезпечення, за тим дитятком дивляться. І там такий ролик. <clears throat> Принесли дитя, уставили. От. І ситуація така, що це другий випадок в Україні, коли за дитям повертаються. Один раз повернулися, і це вже нелегкий процес. Коли віддали дитя, вже назад забрати дуже важко. Це потрібно дуже великий термін чекати. От. А це нормальна сім'я, здорова. Видно, що мати не п'є, там батько не п'ющий. Тобто нормально вони, все в них було добре, одна дитинка в них була, і це народилася ще одна дитинка. І суть така, що просто момент настав такий, що цього батька десь Т Ц К забрало, мали забрати його на війну. І в матері просто був стрес, це після родова така депресія в неї була, і от стрес, що батька забрали на війну, і вона в тому відчаї просто, ну, вона просто була розгублена. Мабуть, не було такої підтримки, щоб хтось її підтримав, потішив. Ну, я так розумію, що це невіруюча сім'я. І ця мати просто взяла цю дитинку і понесла і положила в це вікно. На наступний день вже, навірно, взнав батько, я не знаю, там якось його відпустили, він це взнав. І на наступний день вони прийшли, хотіли забрати це дитя. Вони прийшли, документів, естественно, ніяких не було, вони, ну, коли дитя віддавали, але з собою вони принесли документи, там все, свідоцтво, фотографії, що це дитя було от народжене тоді-то, тоді-то, воно в нашій сім'ї, були фотографії, бо там в них ще одна дитинка. І виходить, що не так легко повернути. І от дитя вже чотири місяці в роддомі цьому, ну, не знаю, в лікарні, в лікарні, не в роддомі, а в, в тій лікарні воно. І е, кажуть, такий процес, що будуть робити Д Н К, що це не так легко, що тільки, мабуть, через вісім місяців вони зможуть забрати назад. Ну, тобто вони опам'яталися, ці батьки опам'яталися. До чого я це все веду? В нас сьогодні День матері, да? І моя проповідь буде <clears throat> віруюча мама, тому що от ми говоримо, є невіруючі люди, є віруючі люди. Да? Хоча Бог в кожну людину він заклав, заклав кожній людині є то, що вона, душа прагне Бога, вона шукає Бога. Це закладено в кожній людині. І так само, і якщо взяти порівняти, от є невіруючі мами, є віруючі мами. Я думаю, якщо б ця мама була би з Богом, да, якщо б вона знала би хорошо би живого Бога, мабуть, вона ніколи би в житті так не поступила. Ну так як вона не знала живого Бога, підтримки не було, вона була розгублена, вона зробила такий вчинок.
І на перший погляд це ж недобрий вчинок, правильно, просто віддати дитя, і то було бажа-, бажане дитя, то ж не то, що воно було небажане, тобто воно було бажа-, бажане, його чекали в сім'ю це, цю дитинку, але от так сталося, і засуджувати, ну, складно її. Ми не знаємо, який її стан, що вона переживала. Це дуже велика депресія, дуже великий стрес, коли в тебе молодий чоловік і його забирає Т Ц К, і вона остається одна з двома дітьми. І ми не знаємо, які стани, і хто в неї там є, рідні є чи нема, є кому підтримати, нема, і тим більше людина не знає Бога. Це дуже складно. Я, і я даже, ну, якби зрозумів, я даже не хотів засуджувати, але добре, що ці батьки опам'яталися. Я, я впевнений, що цю дитинку, звісно, повернуть, може не так скоро, вони навіщають цю дитинку, повністю ходять кожен день, але забрати в сім'ю вони вже не можуть. Про що я веду сьогодні? Про те, що, <clears throat> дивіться, зараз ми живемо не в легкий час. І дуже багато є матерів, які відмовляються на сьогоднішній час від дітей. Просто відмовляються, вони покидають дітей. І причина в основному, ми знаємо, в нашій Україні, це п'янство. Це коли починає мати пити, батько п'є, естественно, їм не до дітей. Тобто є <clears throat> момент, коли горілка дорожча за дитину. І, на жаль, в нашій Україні така біда, вона існує. От. Є країни, де нема дитячих будинків, де нема такого. От, і ми не так давно, не так давно повернулися з Нідерландів. Країна, де майже практично відсутні дитячі будинки. Всі діти в сім'ї. От, і дивишся, всі діти ухожені, іде процес виховання, діти нормально доглянуті, діти хорошо, гарно вдіті, діти, діти навчаються, там такого нема. Там батьків штрафують, якщо дитина не пішла в школу. Тобто дитина пропускає, все, штраф. Це батьки отримують штраф, тому що дитина не з'явилася в школу, нема процесу навчання. От, але, на жаль, в нашій країні ми ще не дійшли до того рівня, да, щоб в нас от був такий момент. І, на жаль, звісно, що в нас є багато матерів, які оставляють дітей, в нас дуже багато сирітства, а зараз з цією війною буде ще більше дітей-сиріт, буде ще більше дітей-сиріт. Но сьогодні я хочу говорити більш не за тих, які оставляють дітей, от, а більш за тих, які приймають, які з чистим серцем приймають, да, і які виховують дітей. І якщо брати з біблійної точки зору, я зараз наведу ще приклади, ну, основне, що Господь потребує від мами, від матерів, це, естественно, безпека дитини. Ну, це лежить, цей обов'язок більше на ма-, на матерях лежить. Тобто, щоб мати завжди заботилась за свою дитину, щоб була безпека, щоб вона від всякого зла старалася оградити свою дитину, захистити там, де потрібно. Навіть якщо є якісь проблеми там в садочку, чи є якісь проблеми в школі, щоб мати йшла і завжди відстоювала інтереси дитини, тобто, щоб вона захищала. І це Господь цього потребує від матерів. Це саме основне, це щоб дитина була збережена, дитина росла. Ну і друге, це, естественно, процес виховання, тобто, тому що від мами залежить дуже багато, мама більше часу проводить з дитиною, ніж батько проводить. І оцей процес виховання, коли мати виховує, це дуже важливо от, перед Господом. І я думаю, що кожна мати буде давати звіт перед Богом за дитинку, за кожну дитину, як вона виховувала, як вона ставилась, як вона захищала дитину. І, естественно, кожна мати буде отримувати від Бога дуже велику нагороду. Я в це вірю. От, я сьогодні, тема моєї проповіді буде віруюча мати, і я сьогодні хочу зачитати таке місце. <clears throat> Я молився, мені так воно прийшло на серце. Це буде коротеньке місце, да? Але дуже потужне, дуже сильні слова. Два вірша я зачитаю, це буде книга пророка Ісаї. Ну, якби це звернення було, Бог звертався цими словами якби до цілої країни, до свого народу, до Ізраїля. Да? Але на сьогоднішній день тут так розписано, що ми можемо примінити це слово, воно потужне і воно буде, ну, якби для наших матерів, щоб це було якби нас, для нас так наука, от, на майбутнє. Дивіться, це буде книга пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, я зачитаю два вірші, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш. Книга Ісаї, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. От, мені подарували е, книгу Біблію на українській мові і написано сучасний переклад. Сказали, що дуже легко читається. От, тому я буду читати, мені понравились тут ці вірші, вони дійсно якось так легко сприймаються, бо я брав інші переклади, воно трошки деколи важче читати. О, дивіться, тут написано: хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та як би ви, й вона забула, то я тебе не забуду. Подивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно передо мною. Ви чуєте, сестри? Що говорить Господь? Що коли мати забуває про своє дитя, оставляє, да? Так як ми зараз знаємо, що от є такі віконця, і до тих віконець, я не знаю, скільки приносять тих дітей, я не знаю, чи є така статистика. Я думаю, мабуть, є, вона ведеться, та статистика. Ми не знаємо, скільки оставляється дітей от, до тих віконець. Але ще ж є і дитячі будинки, де теж забирають служби, забирають дітей в дитячі будинки. І в нас, на жаль, в Україні дуже багато, дуже багато дітей-сиріт, дуже багато. І Матері уставляють, бачите, уставляють. Але що говорить Господь? Як потішає Господь? Потішає дітей, щоб діти не переживали. І він потішає, я ніколи не залишу, я позабочусь. Я буду заботитись за кожну дитинку. Ви чуєте, діти, чуєте? Бог вас дуже сильно любить, кожну дитину любить. І він ніколи не оставить. Ну, навіть якщо оставить вас рідна мати, то Бог вас ніколи не залишить. Знайде вихід, знайде вихід. І ви знаєте, в нас, ми знаємо ситуацію, в яких ми будинках живемо, да, в нас будинки сімейного типу. І ви бачите, як Бог потурбувався, скільки є мам, які готові прийняти не одну дитину, не дві дитини, да, а готові прийняти десять дітей і дарити цим дітям любов, заботу, виховання, захист. От. І я впевнений, ці матері, які є зараз в наших будинках, зараз ще і цей поповниться, я впевнений <clears throat> просто в тих матерях, які зараз тут проживають, що вони просто в будь-яких випадках, які би не були, з садочком, зі школою, вони просто стануть на захист. Підуть за кожну дитину. Будуть захищатися за кожну дитину. Я просто в тому, в тому впевнений. Тому хай Бог благословить, благословить кожну маму. І ви знаєте, як приклад, я наведу біблійних матерів, іменно віруючих матерів. Да? Ну, сама основна мама – це мама Ісуса Христа. Ми всі знаємо Марію, о, це благословена жінка, вибрана Богом. Да? І ми знаємо, що ця мати, вона знала живого Бога. Це була віруюча мати. Вона знала, да? Народився Ісус Христос. І ми бачимо перші її кроки, да, коли зразу пішло полювання, сатана почав полювати на цю дитинку, на маленьку дитинку, хотів її знищити, просто знищити, тому що це ж все йшло проти нього, проти його царства. Ця дитина була послана для того, щоб ми з вами, з вами всі мали вічне життя. І ми бачимо ситуацію, що коли була смерть близько, дитину хотіли знищити, мама, тато встали на захист цієї дитини. Це був захист, щоб дитина осталася жива. І ми знаємо, що вони тікали на певний час, не на довгий час, а вони тікали в Єгипет. Просто в Єгипет, тому що щоб не, не знищили Ісуса Христа. Це був захист. Бачите, мама встала на захист. Вона зрозуміла, треба захищати дитину. Далі ми бачимо виховання. Вона виховувала Ісуса Христа, вона приводила Ісуса Христа в храм. Вона приводила в храм, це було виховання, вона показувала повністю, що є живий Господь, треба бути з Богом. От, і дитинка підростала, дитинка була маленька, вона підростала. І саме, що головне, така риса, я побачив, коли починаєш читати, да, от Марія, її дії, слідкувати за її діями. І саме таке, що торкається мого серця, це що вона з ним була до кінця. Тобто до кінця вже, коли Ісус Христос виріс, він був дорослий, і коли йому треба було йти на смерть, хоча я думаю, що вона це все розуміла, вона знала, що це дитина від Бога, і вона довіряла Богу повністю, вона знала, що так належить бути, таке должно було відбутися. І це було для неї нелегко, як для матері, це було дуже, дуже велике, дуже сильне переживання, але ви бачите, вона його не залишила. Не залишила, вона з ним була до кінця, вона була до самого останнього кінця перед Христом, де розпинали нашого Господа, вона з ним оставалася до кінця. Тому, бачите, яка риса от, в цієї віруючої матері. Тобто захист дитини, виховання дитини, ну і до кінця смерті бути, бути з дитиною. От. Другий приклад – це приклад <clears throat> матері Мойсея. От, ми знаємо, що Мойсей так само народився, була прекрасна маленька дитинка, дуже гарна, вибрана Богом для тої справи, яку він должен був зробити. Але також полювання сатана хотів знищити. І першим, що зробила мати, да, Бог дав мудрості, тобто в неї був зв'язок з Богом, Бог їй дав мудрості, вона взяла кошик, обсмолила його, і була дуже велика довіра в цієї матері. Вона цей кошик пустила в річку, в Ніл, де дуже багато хижаків, там і крокодили були, які там тільки хижі риби не були, і крокодили були, але довіра була, і вона відпустила цю корзинку, так? І вона зрозуміла, що якщо вона цього не зробить, ця дитина загине. Вона просто загине. І це був знову ж таки захист. Ця мама захистила своє дитя. Далі момент був такий, що ну, вона не могла виховувати цю дитину. Виховувала вже друга мати, прийомна, дочка фараона, яка цю дитину знайшла. Вона вже виховувала, бачите? Але все одно ця е, була допущена рідна мати, і вона кормила груддю своє дитя. От, я також впевнений, що вона завжди молилася кожен день за це дитя. І результат, як результат, ми бачимо, що зробив Мойсей для Божого народу, що, яке велике, яке велике чудо він зробив, допоміг і вивів народ з рабства. І з єгипетського рабства цілий народ сохранив, спас, сохранив цілий народ. О, це другий приклад. І третій, останній приклад, це вже більше буде за виховання. От, є мати, знаємо, читаємо Біблію, да, ми можемо відслідковувати. Це мати Соломона, не Соломона, вибачаюсь, мати Самсона. Самсона. Тобто було також дитя було вибране Богом, але це дитя мало бути Назареєм. І саме складне, що було от, для цієї дитинки, коли вона підростала, і для цієї матері, це була довгоочікувана дитинка, тому що вона довго не могла завагітніти, довго не, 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 мог, не мала дітей, вони дуже сильно молилися з чоловіком, і Бог послав цю дитину. Це був самий сильний чоловік, ми знаємо, що він був дуже крепкий. От, і, виходить, Виховання було в тому плані полягало, що Назарею заборонялося пити вино, їсти від плоду виноградного, і це треба було контролювати. Це вже як мати, от дитинка, вона ж не розуміє, да, вона росте, ну, можна там з'їсти виноград чи не можна, і мати це все контролювала, вона завжди дитині нагадувала, так як порою буває, наші матері нам нагадують, да, діти? От, ми не хочемо слухати, <laughs> вони нам постійно щось нагадують. Я думаю, що так само і нагадувала мати Самсона. Вона постійно нагадувала, що дивися, тобі не можна їсти винограда, тобі не можна пити вина. І він цього не робив до певного часу. Да? І в нього ще такий момент був, що не можна було торкатися Назарею мертвечини, тобто мертвого нічого торкатися. Я думаю, що мати так само йому про це все нагадувала. От, ну і <clears throat> крім того, це виходить в нас вино, мертвечина. Зараз трошки підзабув, подивлюся, що ще не можна було йому робити, і не стригти волосся. Не стригти волосся. Тобто він ріс, дитина росла, вона мала довге волосся носила, не можна було цього робити. І уявляєте, як то було складно і для самої дитини, і для матері це все контролювати. Тому, дорогі наші матері, на ваших плечах дуже велике служіння, Бог на вас поклав дуже велику працю. І віруюча мати, ми бачимо, вона справляється, з тим всім справляється. Тому хай вас Господь благословить, щоб ви були мудрі, саме головне, щоб ви мали єдність з Богом, щоб ви були мудрі, щоб ви були сильні. Хай вам Господь дасть сили, дасть мудрості, дасть терпіння, щоб кожну свою дитину ви завжди захищали, щоб ви правильно виховували дитинку. Та? Ну і саме головне, це, навірно, щоб кожне дитя привести до Бога, привести до Ісуса Христа, щоб дитина зрозуміла, щоб дитина покаялася, то, що ми не так давно переживали, да? От, у нас момент був з Рітою, був з Петю момент. Це дуже приємно, дуже приємно бачити, коли діти каються, діти розуміють, і це все завдяки нашому Богу, завдяки нашим матерям. Тому хай вас щиро Бог благословить. Я вам бажаю тільки щастя, міцного здоров'я і щоб діти вас потішили. <laughs> А йому хай буде слава. Амінь.